Уявіть, що ви прокидаєтесь щодня в один і той самий ранок. І так без кінця. Це не жах, не фантастика, а геніальна комедія з глибоким підтекстом «День бабака». Фільм вийшов у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Режисер Гарольд Раміс. У головній ролі легендарний Білл Мюррей, який зіграв цинічного метеоролога Філа Коннорса, а компанію йому склала чарівна Енді МакДавелл. Сюжет. За сюжетом Філ приїздить у провінційне містечко Панксатоні, аби зробити репортаж про День бабака. Але наступного ранку він прокидається знову другого лютого. І ще раз, і ще. Часова петля. Один і той самий день повторюється знову і знову. Від роздратування до відчаю, від зневаги до любові. Філософія. І сенс «День бабака» – це більше, ніж комедія. Це фільм про внутрішню трансформацію. Що робить людину щасливою? Що таке справжній розвиток? Герой змінює себе день за днем і лише тоді отримує шанс рухатися далі. Цікаві факти. За оцінками фанатів, Філ прожив у тій петлі щонайменше десять років. Фільм вважається однією з кращих американських комедій усіх часів. Актор Білл Мюррей під час зйомок дійсно навчився грати на фортепіано. Фраза «День бабака» тепер означає одноманітну рутину в реальному житті. Висновок: цей фільм як дзеркало. Він смішний, щирий і водночас глибокий. Якщо ви ще не бачили «День бабака», обов'язково подивіться. А якщо бачили, перегляньте ще раз. Можливо, сьогодні він відкриється вам по-новому. Став лайк, якщо теж прокидався о шостій нуль нуль і не хотів вставати. Напиши в коментарях, що б ти робив, якби жив один і той самий день знову і знову. Підписуйся, щоб не пропустити ще більше атмосферних кіноподорожей.